Віталій Михайлішин став донором крові. До Дня міста триває акція «Саме твоя кров може врятувати життя буковинця». Контрабанда тютюнових виробів. Цього року через кордон намагалися провести майже тисячу ящиків цигарок. Закон України про мови обговорювали на сесії Чернівецької обласної ради. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Після тривалої перерви депутати обласної ради зібралися на чергову сесію. Розглядали народні обранці три десятки питань. Зокрема, обговорювали створення в області нових позашкільних закладів, а також проведення обласного конкурсу «Вихователь року». Та найбільш дискусійним став проект рішення щодо ситуації, яка склалася після підписання президентом Закону України про мови.
Ще до розгляду основних питань порядку денного депутати взялися обговорювати проект рішення, який розробили представники опозиції. Вони вимагали визнати недоцільним закон про засади мовної політики на території області.
Питання, воно важливе, і сховати голову в пісок – це неможливо робити. Тому ми вирішили, двадцять чотири депутати Чернівецької обласної ради, спільно підписавши цей проект рішення, винести на розгляд сесійний.
Регіонали ж переконують, проект рішення дискримінує румуномовне населення області, а закон повинен виконуватися на всій території України. Проте додають, державною мовою залишається українська.
Єдиною державною мовою в Україні є українська мова. Тому я пропоную, щоб двадцять п'ятого жовтня зустрілися лідери від влади Папієв, Ганічеру і Галиць проти лідерів опозиції Мунтян, Бурбак, Горук. І написали в присутності засобів масової інформації диктант з української мови.
Написати диктант депутати погодилися, проте проект рішення опозиції не підтримали. На знак протесту останні покинули сесійну залу. Депутати, які залишилися в залі, все ж продовжили сесію. Вони заслухали звіт про надходження до обласного бюджету, а також розглянули програму розвитку дошкільної освіти в області на п'ять років. Останнє питання між тим викликало чимало дискусій. Зокрема, народні обранці пропонують збільшити плату за відвідування дитячих садочків, проте не скрізь.
Якщо в місті Чернівцях збільшення плати за утримання дітей в дошкільних установах Мабуть, можливе при ретельному вивченні, то в селі дуже важко, тому що населення села живе на даний час досить бідно і потребує навпаки допомоги.
Також депутати затвердили комплексну програму дошкільної освіти на Буковині. Згідно неї, усі садочки області до дві тисячі сімнадцятого року будуть підключені до мережі інтернет. Функціонуватимуть в установах і консультативні центри для батьків. Не обійшлося без нововведень. На Буковині вперше проведуть обласний конкурс «Вихователь року».
Держава не проводить конкурс вихователів. Це виключно проводиться тільки в Чернівецькій області. Я вважаю, що це справедливо, тому що дошкільники заслужили на те, щоб і брати участь, і бути переможцями, і бути нагородженими.
Депутати також проголосували за створення двох позашкільних оздоровчих закладів у селі Банилів Підгірний Сторожинецького району та Репужинці Заставнівського району. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, ЧАС НОВИН Чернівці.
Партію контрабандних тютюнових виробів затримали прикордонники відділу Красноїльськ Чернівецького загону. У лісовому масиві охоронці кордону виявили п'ятдесят чотири ящики тютюнових виробів українського виробництва. Перевіряючи ділянку, група реагування виявила лаз у загороджувальному паркані та доріжку слідів. Румунські прикордонники теж здійснили виїзд на місце події, де виявили ще чотирнадцять ящиків цигарок. Власників поблизу не виявилося. Наразі встановлюються особи, причетні до протиправної діяльності. Зазначимо, за дев'ять місяців цього року на ділянці відділу Красноїльськ прикордонники затримали дев'ятсот двадцять шість ящиків цигарок. Віталій Михайлішин став донором крові. Чернівецька лікарня швидкої медичної допомоги зорганізувала акцію «Саме твоя кров може врятувати життя буковинця». І очільник міста приєднався до неї. Щорічно цій лікарні стають донорами крові близько тисячі людей. Це добровільна, але дуже почесна справа, адже донор дарує надію та здоров'я іншим людям. Акція «Саме твоя кров може врятувати життя буковинця» розпочалася першого жовтня. Протягом трьох днів донорами стали вже шістдесят добровольців. Магдалина Олександрівна першою відгукнулася на заклик лікарів про допомогу, адже працює в онкодиспансері і знає, що зробить дуже потрібну справу.
Я считаю, что возможность подарить э, кровь неизвестному человеку, спасти его – это э, гражданский долг каждого человека. Поэтому если э, к- сданная кровь забьется по-новому сердце спасенного человека, она подарит много минут жизни и радости во имя человека.
Здати кров для хворих вирішили й студенти медичного університету та коледжу.
Хочеться допомогти людям, щоб їм, ну, життя, людям, яким потрібна кров.
До благородної справи здачі крові долучився і Віталій Михайлішин. Спочатку він узяв участь у нагородженні почесних донорів. Ці люди вже здали більше вісімнадцяти літрів крові і не вміють жити інакше ні фізіологічно, ні морально.
Сказать по правде, нужна была справка на работу. И с этого все пошло. Понравилось, и после сдачи крови лучше себя чувствую. Раз в два месяца прихожу сам.
Душа требует.
Потім Віталій Михайлович направився у відділення трансфузіології. Його зареєстрували, поміряли тиск, напоїли солодким чаєм та приступили до забору крові.
Ну, все нормально, я себе почуваю чудово, так що я готовий, здам кров і на роботу.
Працівники лікарні щиро привітали керівника міста з офіційним статусом донора та подарували чашку з символічним написом.
Я чернівчанин, я донор, а ти? Вона повністю відповідає Віталію Михайловичу.
Віталій Михайлішин зізнався, що став донором не вперше. Він має досить рідкісну групу крові, тому до нього і раніше зверталися по допомогу.
Мій номер телефона особистий залишу лікарям, і якщо потрібна буде дійсно моя група крові, якщо це допоможе врятувати чиєсь життя, я готовий цілодобово в будь-який час приїхати сюди для того, щоб здати кров.
Поки Віталій Михайлішин здавав кров, він ще й ознайомився з щоденними проблемами лікарні. Побачив, що у відділенні для переливання крові немає спеціальних крісел для донорів, і пообіцяв, що вже за місяць медичний заклад отримає таке крісло особисто від нього. Керівник міста зазначив, що проблеми усіх медичних закладів Чернівців треба вирішувати комплексно, та повідомив, що має намір залучати для цього гроші з державного бюджету. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, ЧАС НОВИН Чернівці. Береги річки Сірет в селі Комарівці Сторожинецького району захищені від повені. Там закінчили руслорегулюючі роботи, які вбережуть прилеглі будинки та дорогу від води. Лівий берег річки в цьому населеному пункті був зруйнований під час повені у дві тисячі десятому році. Для відведення води з того місця фахівці зробили прокоп довжиною сто вісімдесят п'ять метрів, а також земляну перемичку довжиною сто чотирнадцять метрів. Загальна вартість усіх робіт склала близько трьохсот тисяч гривень, хоча могли би обійтись значно дорожче.
Мені розказували, що, що потрібно п'ять мільйонів гривень. Вийшло так. Знайшли абсолютно логічне рішення, щоб не шукати п'ять мільйонів гривень і не укріпляти вже те русло, по якому йде, а зробити оцей прямий прокоп, щоб так, як воно, так, як воно історично йшла вода, щоб вона пішла напряму.
На сьогоднішній день вже, в принципі, загрози як такової немає, ні руйнації дороги. І саме страшне, що там є людські, людські хати, які теж мали бути, ну, загрозу мала понести річка.
За словами чиновників, виконані роботи – це тимчасовий захід, а тому, аби ліквідувати загрозу остаточно, доведеться все ж таки зробити берегоукріплення, вартість якого сягатиме п'яти мільйонів гривень. Про війну дітям. Зі своїми спогадами про життя під час воєнних років вирішила поділитися чернівчанка Олена Кушта з дітьми за допомогою невеликої збірки оповідань. Видати книжку допоміг Віталій Михайлішин. Її презентація відбулася в ресторані готелю «Київ» в колі тих людей, які пам'ятають страх війни та гіркі будні післявоєнного періоду.
Подорож у дитинство Олени Кушти – це десять оповідань про те, як дітям жилося під час війни. Сучасній молоді, впевнена авторка, вкрай необхідно дізнатися про свою історію та зрозуміти тодішні проблеми.
Я думаю, що дітям це буде цікаво прочитати. Вони читають там тепер про якихось монстрів, про якихось шреків. Так хай почитають про, про реальних людей, як їм було важко і як їм було непросто.
Письменниця писала цю книжечку декілька років. Давно хотіла її видати, але не мала на це коштів. Нещодавно Олена Павлівна звернулася до Віталія Михайлішина за допомогою у здійсненні її мрії. Очільник міста відгукнувся на її прохання, адже впевнений, що така література дуже потрібна.
Це спогади самої, самої письменниці, спогади її близьких, спогади тих часів, які пережили люди в той час. Це війна, це після війни. Це те, що люди переживали, і це те, що потрібно, чому ми маємо навчати наших дітей, наших внуків.
Книжечку за сприяння Віталія Михайлішина надрукували у видавництві «Місто». Видавці зізнаються, працювати з цією збіркою було дуже легко, бо доносили до читача правду, яку потрібно знати не лише дітям, але й дорослим.
Там є одне таке оповіданнячко про те, як е, значить, тітка з Вінниці пішки у війну йшла в Київ за своєю племінницею маленькою, бо вона там сама залишилася. Дорогами війна, дорогами фашисти, дорогами бомбять, снаряди рвуться, а вона веде цю е, дівчинку і привела таки. Хіба це не подвиг? Хіба це нам, нам навіть такому, як моєму поколінню, не варто це переглянути?
Презентація книжки Олени Кушти відбулася в рамках відзначення Дня людей поважного віку з піснями, віршами і танцями. Такі зібрання, зізналися всі присутні, їм дуже дорогі.
Ці хвилини, вони так радують душу. І ти відчуваєш, що ти не зайвий в цьому житті, що хтось про тебе дбає, згадує тебе, що хто хоч трошечки хоче твоє життя зробити кращим.
Зустріч з Віталієм Михайлішиним та давніми друзями пройшла у дружній веселій атмосфері. Люди спілкувалися, обговорювали останні новини, ділилися проблемами та просто відпочивали. А свою книжку «Подорож у дитинство» Олена Кушта пообіцяла подарувати школам та бібліотекам, щоб правду змогли дізнатися всі. Адже саме цього і намагалися досягти Віталій Михайлішин та видавці.
Допомогли з коштами, ось, зокрема, секретар міської ради Віталій Михайлішин відгукнувся і відразу допоміг з коштами. От. Ну і наші працівники теж працювали з, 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 з любов'ю.
Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин Чернівці. Таким четвер побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!